26 рецензій відомих кінокритиків та одноголосне рішення у 100% свіжості на сайті Rotten Tomatoes. Декілька самовідданих вчителів працюють в одній з найгірших державних шкіл. Життєві вчительські будні, чудові комедійні ситуації та навіть любовні відносини. Це всесвіт серіалу «Початкова школа Ебботт». Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Іра, ви на моєму каналі Мильна Опера, де ми знайомимось з найкрутішими серіальними проектами людства усіх часів. Відразу прошу вас поставити мені лайк, підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо. Також буду рада вашим коментарям під цим відео. Чекатиму на ваші думки. А зараз я розпочинаю. «Початкова школа Ебботт» – американський комедійний ситком у жанрі мок'юментарі. Прем'єра серіалу відбулася ще в грудні 2021 року на американському телеканалі ABC. Наразі проєкт нараховує 4 сезони. Останній вийшов на екрани у жовтні 2024 року. Проте нещодавно, у січні цього року, стало відомо, що ситком про початкову школу Ебботт продовжено таки на п'ятий сезон. У серіалі «Початкова школа Ебботт» кожен епізод сповнений життєвих ситуацій, смішних та драматичних моментів із реальності учнів та вчителів. Зворотній бік навчального процесу виявляється не бездоганним, а кожен з педагогів має свої недоліки. Крім роботи в школі, вони залишаються звичайними людьми зі своїми скелетами в шафі, поганими звичками та сумнівами. Це робить шоу реалістичним, яскравим та захоплюючим. Сама початкова школа Ебботт у серіалі представлена такою, яка зовсім не славиться серед навчальних закладів, а є однією з найгірших державних шкіл, куди батьки не хочуть віддавати своїх дітей, але змушені це робити через брак грошей. Щоправда, незважаючи на таку славу, у школі працюють добрі вчителі. Серіал насичений талановитими та харизматичними акторами. Головну роль вчительки початкових класів Джанін Тікс зіграла акторка Кінта Брансон, яка є творцем, виконавчим продюсером та сценарістом цього ситкому. 2022 рік став для Кінти Брансон особливим, адже на 74-й церемонії вручення премії Еммі у прайм-тайм вона стала першою чорношкірою жінкою, яку тричі номінували у категорії комедій. Пані Кінта отримала Еммі за найкращий сценарій для комедійного серіалу Та також вона була номінанткою на кращий комедійний серіал як виконавчий продюсер та найкраща виконавиця головної ролі в комедійному серіалі. Після цих подій Брансон увійшла до списку 100 найвпливовіших людей 2022 року. Особисто я пригадую акторку Кінту Брансон ще по ролях в серіалі «Я зомбі» та «Чудотворці». Головний персонаж серіалу Джанін Тікс, незважаючи на сумну ситуацію у школі, зберігає позитивний настрій та робить все можливе для своїх учнів. Вона намагається дати їм знання, необхідні для гідного життя, хоче надихнути хлопців та дівчат на пошуки свого місця та професії. Однак це дається нелегко, насамперед через мізерні ресурси, але також і через самих учнів. Вони зовсім не прагнуть отримати знання, а хочуть розважатися, як і всі дітки. І з цього часто виходять досить комічні ситуації. Джанін має підтримку в особі молодого та креативного вчителя історії Джейкоба Хіла. Адже досить непроста робота бути єдиним білим вчителем для темношкірих учнів. Він завжди на боці своєї подружки Джанін, підтримує її дії та місію. Це надає головній героїні сил, хоч і не завжди допомагає впоратись з реальними проблемами. А ось директорка школи Ава Колман так і норовить жартувати та знущатися з головної героїні. Директорку зіграла американська комікеса, акторка та письменниця Джанел Джеймс. До речі, саме за роль директорки школи Джанел отримала премію гільдії кіноакторів, а також була номінована на премії Еммі та Золотий глобус. Якщо бути чесними, то шкільна директорка Ава Колман не справляється зі своїми обов'язками та не здатна ефективно керувати школою. Вона дозволяє собі сміятися з перспективних педагогів та інших працівників школи. Доля ж самих учнів школи їй взагалі байдуже, але місце директорки для неї не втрачає привабливості. Також важливу роль у серіалі відіграє персонаж новенького вчителя на заміну для першокласників Грег, якого зіграв неперевершений американський актор Тайлер Джеймс Вільямс. Актор відомий усьому світу за культовою роллю юного коміка Кріса Рока в серіалі «Всі ненавидять Кріса». До участі в цих відомих проєктах ми могли бачити Тайлера в епізодичних роботах культових серіалів «Доктор Хаус», «Мислити як злочинець» та «Ходячі мерці». В серіалі «Початкова школа Ебботт» ми спостерігаємо трансформацію персонажа Грега, який все-таки Займається життям своїх маленьких учнів та змінює свої особисті переконання щодо вчителя заміни на штатного педагога школи. Також з неймовірним захопленням глядач серіалу спостерігає за ледь помітними романтичними проявами між головною героїнею Джанін та новеньким вчителем Грегом, які в подальшому матимуть бурхливий та пристрасний шлях розвитку. Кожен персонаж серіалу прописаний досконало та має свою неповторність та унікальність. Особисто я хочу відмітити колоритний персонаж досвідченої вчительки Меліси італійського походження, яка досить круто передає на екрани роль норовливої, впевненої та емоційної жінки середніх років. Персонаж вчительки Меліси зіграла американська акторка Ліза Енн Уолтер, яка, до речі, має сицилійське походження з боку своєї матері. Ця акторка без перебільшення має довжезний професійний досвід у кіноіндустрії, адже була задіяна у таких вже культових проєктах, як серіал «Анатомія Грей», «Блиск» та «Частини тіла», та виняткових фільмах «Брюс Всемогутній» з Джимом Керрі та науково-фантастичному блокбастері Стівена Спілберга «Війна світів». Ще однією крутезною перлиною та представницею типової класичної вчительки початкових класів стала персонаж Барбара, яка зіграла американська акторка та співачка Шеріл Лі Ральф. Вчителька Барбара – це типова, добра, щира та завжди готова на все вчителька заради щастя та комфорту своїх учнів. Цікаво у серіалі спостерігати, як вчителька Барбара через любов та турботу до учнів йде у розріз своїм особистим принципам та доброчесній натурі та вдається до шантажу, маніпуляцій та хитрощів. Отже, у серіалі «Початкова школа Ебботт» ви можете зануритися в історію про групу відданих своїй професії вчителів та злегка дивувату егоцентричну директорку, які все ж таки сповнені рішучості допомогти своїм учням. Чи зможе ця крута шкільна команда покращити фінансування своєї школи? Та чи зможуть вони досягти успіху в житті? Про це ви можете дізнатися, переглянувши цей крутезний серіал «Початкова школа Ебботт» самостійно. А я бажаю вам приємного перегляду та навіть трохи заздрю тим, хто ще не дивився цей Sitcom. Дякую вам, мої любі, за перегляд. Прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо та дуже мотивує створювати нові відео про улюблені світові серіали. Також, звичайно, чекаю на ваші коментарі під цим відео. З вами була Іра та мій канал Мильна Опера. Побачимося з вами вже за тиждень.